Студія для мене це була така е, нав'язчива ідея. І ця ідея, вона мене переслідувала рік за роком, рік за роком. Набравшись величезного досвіду за останні п'ять років, прийшовши, повернувшись додому, вирішив, що я вже не буду їхати за кордон, а буду працювати і жити тут, у рідній Україні. Я знайшов оце приміщення, в якому ми зараз знаходимося. Я думав, що це все буде легко. Я собі склав бізнес-план. Я, наприклад, написав все, що потрібно із технічної сторони, з технічного боку, все, що потрібно із боку для того, щоб оздобити інтер'єри. Знайшов одну другу команду майстрів, звернувся. І тоді почалось. Майстри – це не так все просто. Тому що бюджети, які майстри називають, вони деколи за... більші, ніж за кордоном. І прийшлось робити самим. Я, моя дружина, мої діти, ми робили це все своїми руками. Тут високі стелі, більше чотирьох метрів. Велика, велике приміщення, де можна зробити доступні зали, більше сімдесят квадратів кожний зал, де можна працювати з чотирма джерелами світла. Для фотографа це в задоволення. Я не можу без фотографії, я постійно фотографую. І найголовніша ціль – це було зробити студію для себе, під свої задуми, під свої творчі проекти. Але я коли її вже зробив, побачив, що люди почали звертатися і кажуть, чи можна її орендувати. Тоді ми випрацювали вже систему для того, щоб була вона доступна для інших е, е, фотографів. Але я продовжую фотографувати. Немає дня, щоб ми не фотографували для себе. До нас люди звертаються, це сім'ї, це індивідуальні портрети, це бізнес-портрети, це якась реклама, групові фотографії. І ми раді, і ми продовжуємо, і будемо фотографувати самостійно.